Не так часто доводиться зустріти жінку, хобі і роботи якої співпадають. Наша героїня саме з таких.
Це почалося в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, коли я прийшла на роботу в туристичну агенцію. Тоді воно називалося Бюро путешествій і екскурсій.
Така робота, так, цікава, вона спонукає до того, щоб людина сама їздила, сама мандрувала, сама пізнавала світи.
Я дуже багато подорожую, знайомлюся з різними країнами і з людьми. Я дуже люблю людей.
В рік скільки разів ти проводиш у таких мандрівках?
Як правило, два роки, два рази.
Хтось із людей любить купувати сувеніри на пам'ятку про те місце, де він відпочивав, де він був. А хтось любить купувати речі, щоб потім згадувати по тих речах про якісь певні події. От ти чому віддаєш більше перевагу сувенірам чи одягу?
Це в мене дійсно вже хобі, особливо такі якісь чобітки, там красиві такі. От я приїжджаю в Ужгород і всі мене питають, де я купила. <laughs> А в мене вони в одному екземплярі, ексклюзив.
Я вважаю, що вона не виглядає на свої роки. Вона, мені дуже подобається те, як вона подає себе на людях. Дуже подобається її стиль, тому що він більше такий молодіжний, вона не одягається, як, ну, бувають такі люди, які одягаються, ну, не знаю, як це правильно виразитись, ну, по-старчески.
Як ти дивишся на те, якщо ми напросимося до тебе у гості, і ти нам покажеш всю свою чудесну колекцію твого ексклюзивного взуття?
Я з задоволенням, я дуже гостеприємна, тому що я сама з Рахова родом, гуцулочка, як я себе називаю. Так що я з превеличезним задоволенням вас запрошую.
Так що, поїхали?
Поїхали!
Так, будь ласка, Віка, заходь. Це така моя спальня.
Ой, як у вас гарно.
Я просто так уже от дуже мечтала, в якомусь фільмі побачила, що спальня в голубих тонах із зірочками. Я собі цю свою мрію, як кажуть, вона в мене збулася.
Зірочки з зірочками, але прийшли ми дивитися цілком інше. Е, знаєте, як то кажуть, хтось колекціонує марки, хтось колекціонує диски, хтось колекціонує ще щось, а наша героїня колекціонує гарне взуття.
Ну, зразу говорю, що це в мене не вся колекція, бо ми будемо півдня дивитися.
Після цієї нашої програми всі дружини не будуть не давати спати своїм чоловікам.
Це такий літній варіант, такі чобітки.
Ой, які гарнюсінькі. Чобітки сандалі.
Так, чобітки сандалі я страшенно люблю такі, от, тому що мені вони пасують до мого стилю. Я стараюся підбирати так, щоб воно мені було в тон і доречно.
От як ти підбираєш черевики? Спочатку купуєш собі одяг, а до нього взуття чи навпаки? Як у тебе відбувається цей процес?
У мене взагалі дуже, як я підбираю гардероб, то, по-моєму, ніхто так не підбирає. Я ніколи в житті не йду спеціально за покупками на шопінг. Я?
А як?
А я просто так, от у мене хороший настрій. Люди є такі, що у кого поганий настрій, вони йдуть собі піднімати, купуючи якісь речі собі. А я наоборот, коли в мене хороший, я обов'язково мушу собі сьогодні щось купити. І виходить, у мене як і реклама. Тим одягом, що я вдягаю, особливо обув, то я зразу поїхали зі мною в Чорногорію, там собі купите.
А от яка хитресенька, таким чином ти пропагуєш свої путівки, так?
Так, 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 так. Оце в мене такі вишивані. Це вже я...
Ой, це щось дуже ексклюзивне.
Це, це теж, ну, це, да, да, це ковбойський, я страшенно люблю такий стиль.
О, це якісь ковбойські. Клас.
Ще джинси, такі оці, там у мене курточка джинсова, навіть маю таку ковбойську шляпу. Так що так, покажу, звичайно.
Та ти що, покажеш?
І я все любила дивувати своїх друзів. Я один раз, пам'ятаю, прийшла на день народження, оділа ці е, ну, сапожки, ковбойки і шляпу.
Ковбойки.
І приходжу така, і танцюючи йду, всі вау!
<laughs> Клас.
А цього року була в тої дівчини, ну, жіночки, їй вже зараз було тридцять п'ять років. А вони кажуть, а де шляпа, а чого ти нас нічим не удивляєш? Ну, постаралася я їх удивити все одно, бо я для неї затанцювала танець живота.
Де образ? А які ще несподіванки, розкажи, були якісь такі приємні несподіванки, які ти зробила своїм друзям?
Могла іноді прийти теж, отак вони ніхто не сподівався, вже всі гуляють, а я спеціально, не то, що я не культурно поступаю, я спеціально так запізнююся, тому що їм цікавіше. Вони вже сидять, тут я прийшла.
Вони вже щось чекають.
І я прийшла в гуцульській одежі своїй, прийшла, наділа рубашку гуцульську, що мамка мені подарувала.
В неділю вона нас запросила е, на обід, готувала нам е, закарпатські гуцульські страви. Насправді не знаю тих назв е, правильних одягу гуцульського, але повністю від голови до ніг вона вийшла з тою кулешею, е, мачанка, то такий соус із бринзи. Ми попадали.
Так, як і обіцяла, хочу тобі показати свою оцю гуцульську одежу, яку, в якою я здивувала свою компанію на дні народження.
Ага, вона в тебе там лежить, я бачу в антресолі, так?
Ну, вона в мене лежить, тому що я її далеко не відкладаю. Коли у мамки день народження, у мене вся сім'я, ми одягаємося в гуцульський одяг. Я всім дзвоню, своєму братові, він живе у Львові, там ми всі порозкидані, там сестра в Італії, в Чехії, ну, тобто ми всі з'їжджаємося і ми одягаємося. Як...
Я бачу, в тебе ще там щось дуже цікаве лежить. Що це таке?
А це? Це настоящі гуцульські постоли, яким уже, ну, як мінімум сто років, це мінімум.
Ні, ви ті?
Тому що це ще мамка моя їх носила, а їй вже вісімдесят сім, але вона казала, що це ще її мами. Тобто це взагалі антикварна річ.
То це музейна. Хтось тримає в антресолях старі невжиткові речі, хтось колекціонує там зимовий одяг, а у Марії у антресолях лежать не що інше, а постоли сторічної давності.
Ну, це така, ото, що я обіцяла, це сорочка.
Ой, яка гарна.
Просто, що вона іменно настояща гуцульська і вишита вона бісером.
А чим відрізняється, скажи, от є українські класичні?
Пошив. Бачите, рукав реглан іде, і це називається устав.
Угу. Угу.
Гуцульські узори, вони такі всякі орнамент. Це називається дуди, це називається ошийок, це називається окрайка, це йде на запаски.
Так. Це треба цим підперезуватися, так?
Так, підперезуватися. Під низ одівається оця така підчівка, називається підчівка, бачиш, яка вона широка, яка вона широка.
Скажи, будь ласка, а от, да, бачу, скажи, будь ласка, от гуцули самі, вони як часто, за яких випадків вони вдягають отакі строї?
Ну, і ви, мабуть, всі знаєте, що там є таке свято проводів на полонини, отари, вівці, оце ці святи бринзі зараз, а зараз, раніше було свято проводи на полонину овець, вівці, коли на полонину виганяли на пастбище, і тоді тільки люди одівали, і по святах релігійних.
Так, так, так. Свято бринзи називається. Угу. Угу, угу. У мене є для вас один сюрприз. Наша героїня має ще одне хобі, про яке ви зараз від неї дізнаєтеся.
Ну, хобі в мене пов'язане з дитинства з музикою. Я співала, співала, чесно, і, і навіть вірші писала.
Правда, да? То як це відбувалося? Ти виходила на полонину і затягувала пісні?
І співала так, як, знаєш, як в тій рекламі, що аж відгукувався мені, ехо відгукувалося з гір. Ну і, до речі, ми якраз проходимо мимо нашої любимої Ужгородської філармонії.
Філармонію?
І я тут неодноразово Ходила на концерти, я їздила у Чехію, ну, Чехія, бо не Чехословакія, вже Чехію, їздила у Прагу на концерт Тіни Тернер. Їздила у Словаччину, Братиславу на концерт Елтона Джона. У Львів їздила у оперний театр на концерт Алессандро Сафіна. Теж була задоволена на вищому рівні, тому що концерт був просто неперевершений.
Чудово.
Ну і взагалі, я кажу, я по житті без музики ні на шаг.
У мене є, Марія, до тебе одне прохання. І ти здогадуєшся, яке.
Ні, не поки що.
Але, але включно по столів. Будь ласка, я хочу бачити перед собою справжню рахівську гуцулку.
А, ну це нема питань. Так, чекайте. Так, чекайте, чекайте, це ще не все. А це, можу похвалитися, що це я особисто сама собі зв'язала. Це називається капчури.
Ух ти! А такі схожі трошки на, на скиточки, на, на, на дитячі такі, да, шкарпеточки.
Носки з китичками. Китички. Так, так, ну я собі такі, я вдома в них ходжу. Але вони дуже підходять до гуцульського вбрання. Тобто я це оце можу зараз вдягнути.
Значить, все. Будь ласочка, ми чекаємо.
Ну, добренько.
Яка гарна гуцулочка, <laughs> Марія, але тепер ми дуже, просто супер ти виглядаєш.
Похожа?
Мені хочеться, знаєш, тепер тебе називати не Марія, а Марічка.
О, Марічка, так.
Марічка, так же кажуть у вас там, так, на Рахівщині?
Так, так, у нас Марічка, так, так.
Скажи, будь ласка, а мама передала тобі, окрім одягу такого гарного національного, якісь знання народних традицій?
Перше, що вона мені передала, традицію таку нашу родинну, страшенно поважати і любити своїх рідних, свою родину, а в нас родина величезна. Я сама особисто пекла паски у Рахові, зовсім не такі печуть, як у, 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 тут.
Так що у, у Рахові парадьошки сам, саморуч печуть паски.
Традиція.
<laughs>
Та, але головне, що я тут спекла, мені мамка давала мастер-клас, вона в мене тут була, я зроб... сама спекла ті паски, зробила, віднесла святити. Я вже навчу свою дочку, дочка навчить внучку, і ми ніколи це не загубиться, ця, ця традиція, вона буде йти з року в рік, з покоління в покоління. Це саме основне.
Вона мені, ну, не лише бабка, а можна сказати, і друг. Буває дуже часто таке, що ну, я не знаю, до кого звернутися, звертаюся саме до неї, і її поради мені дуже допомагають в житті.
Потім гуцульські страви готувати. Це кулеша, знаєш, що в нас називається? Це картошка вариться, і тоді додається чуть-чуть муки, це спеціальне приготування. І вона, виходить, якби, ну, якби пюре, але воно з мукою. А до того робиться маченка. А маченка робиться масло, сметана і настояща гуцульська бринза.
А коли от збираються рахівські гуцули за столом, вони пісень співають?
Стид, позор не знати гуцульці, співати гуцульських пісень. Вівці мої вівці, вівці та отари, Хто вас буде пасти, як мене не стане, гея, гей, ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, як мене не стане. Ой, нема ту чари, чари, ту верховину, коби мені заспівати хоч одну годину.
Хто тебе співати вчив завжди? Це також якось генетично передалося чи з покоління в покоління?
Ну, я не можу сказати, що я вмію співати, я не знала.
Як це Що ще, крім гуцульських строїв і постолів, лежить у твоїй шафі?
Ну, у мене, може, небагато тих речей, але вони ексклюзивні. І ще коли я купляю річ, я вже говорила, що я бачу в ній зразу, я хочу щось доповнити, якесь щось нове внести своє. А оце отут мені показалося, що воно мені буде краще, якщо я його чимось освіжу, і от зв'язала отакі от кружева. Мене часто от зустрічають в городі люди, ну, ми знайомі, чи, ой, як ти гарно виглядаєш, яка ти модна. Кажу, дівчата, я не модна, я стильна, перебачте.
Це одна із незвичайних жінок нашого міста. Класичний стиль більше. Але вона любить додати такі деталі модні, акценти такі актуальні до сьогодення.
Раз ти можеш плаття дов'язати, то, безперечно, мені здається, в тебе є речі повністю вив'язані твоїми руками.
От таке є. Це мене теж навчила подружка моя. Це така накидка, вона дуже оригінальна, теж, до речі, вона така, знаєш, що вона кажеться, що вона така диркава, але вона тепленька, накинути зверху на платічко, воно таке виглядає.
Вона би пасувала до тих чоботів, сандалів, що ти показувала, правда?
Так, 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 так. Ну, таке теж можу десь іноді одіти, такі штанішки світлі прямі. І така блузочка теж італійська.
Це шифон?
Так, теж італійська, це в Мілані я купляла.
Тобто я розумію, що ти більш віддаєш перевагу купованим речам.
Дуже тяжко знайти таку майстриню, щоб вона повністю мені догодила. Тобто я вже роками тільки купляю готові речі, тому що, по-перше, ну, але вважаю, оригінальні купляти. Ну, я люблю такий змішаний стиль. Оділа оце плаття таке і оділа до цього оце, і воно досить непогано дивилося.
Знаєш, що я хотіла тебе... Прекрасно. А я от зараз попрошу тебе, щоб ти це гарне плаття із тою курточкою одягнула. Нарядися для нас у це платтячко.
Оце
Ну це ще не все. Я хочу, щоб ти одягнула ту курточку, яку ти нам показала ковбойську, і щоб ти одягнула до цього ту ковбойського того капелюха, який ти нам також обіцяла показати.
до цього шляпку. От, будь ласка, це та шляпа, про яку я вам розповідала, що я здивувала своїх друзів, прийшовши в такій шляпі.
Марічко, ти маєш страшезну, ну просто дивовижну властивість е, перевтілюватися, розумієш, із такої колоритної гуцулочки, якою ми тебе щойно бачили, і тепер я бачу перед собою таку знойну техаську жінку, і мені вже не хочеться називати тебе Марічкою, а хочеться казати тобі Марі, а ще посадити тебе на хорошого добротного мустанга. А якби ти одного прекрасного дня ось у такому вигляді і приїхала до себе додому, як би мама зреагувала на?
Супер. У мене мама така сучасна, що ти собі навіть не представляєш. Є десь у мене фотографія, що вона коли була у мене, теж в цій ковбойській шляпі знялася.
Я хочу, щоб у нас з'явилася річ з історією.
Що мені було десь, ну, приблизно п'ятнадцять років, тобто я ще не працювала, ходила в школу. Ну, у мене це закладено з дитинства, я не знаю, це, навірно, як мені казала моя знайома і колега, що каже, це внутрішня культура, така у мене тяга до завжди хорошо одягатися і завжди одягатися так, як не, ну, не так, як інші. В ті часи не було таких імпортного товару. Побачила дуже красивий світер рожевого кольору японський. Ну, він коштував сорок п'ять гривень, ой, рублів. Ну, я ходила, мамочко, ну, будь ласка, ну, я тебе дуже прошу, ну, купи мені, ну, я буду добре вчитися, я буду собі п'ятірки, я буду все робити, що треба, навіть з коровою буду ходити, лиш купи мені, будь ласка, той світер. Ну, ну, на, ну, ну, звідки я тобі візьму гроші? І мама настільки така була находчива жінка, вона взяла, якраз у нас було теля, продала то теля і купила мені, представ собі, але це була та вартість, ті гроші стоїло теля.
Боже мій, для того, щоб... Марічко, та ти довела маму до того, щоб вона теля продала, щоб тобі шмотку купити.
Ну, вибачте, ну так сталося, ну дійсно це так було. І ми то згадуємо ще дотепер, і моя дочка, бо я ж розказала, то вони мене все то, точно так же підколюють, що як ти могла таке зробити.
Ми говорили з тобою про твою роботу, так, про твої подорожі, про, про те, як ти любиш мандрувати. І дуже мені цікаво, ти коли їдеш у мандрівку, як ти формуєш свою валізу? Взагалі, з чим ти їдеш у мандрівку?
Кожного року, скільки я їжджу, я все кажу, ну і все, я вже не буду набирати. Ну, з мене і вже і внучка сміється, і дочка, а можна подумати, що ти не будеш стільки набирати. Ну, тобто, я просто беру безмежно. Ну, один раз таке в мене було, що я поїхала з внучкою відпочивати, взяла на вісім днів чотирнадцять пар обуві і поскладала.
Боже мій, для чого? Для чого?
Ну от, а вона мені, що це таке, ну що? Ну от так я люблю страшенно. Ну я говорю, навіть учу свою внучку, що як би ти не одягнулася, перше, на, на що акцент треба давати, то на взуття. Ну і, звичайно, що там, п'ять парео, шість купальників і так далі.
Скажи, будь ласка, а от е, у тебе є речі такі от знакові, без яких ти в жодну мандрівку просто не вирушиш?
Я собі беру таку сумку, щоб в неї багато дечого поміщалося. Тому що навіть якщо я, ну, я можу міняти, але цього року я їздила з оцією.
Показуй.
Тому що вона в якому плані? Вона і до всього підійде, до любого стилю, і до любого кольору одягу, тому що вона...
Ну і відповідно ти можеш туди і документи, і все.
Ну, я можу документи, то один момент, а друге, вечором вже прохладно все одно десь на морі. Ти йдеш, ти собі шарфик туди кинула, чи там якусь зверху накидочку, і воно собі отако оділа, і ти собі і модна, і тебе то не обтяжує.
У мене є до тебе одна пропозиція. Я бачу, що ти жінка у нас вишукана. Ти е, підбираєш собі речі і за стилем, за настроєм, за характером. Не знаю, чим ти керуєшся, але виглядаєш ти дійсно круто. Я хочу запропонувати тобі один невеличкий експеримент. Ми сьогодні спробуємо тебе вдягнути у місцевого виробника в Ужгородської швейної фабрики. Ти не проти?
Я з задоволенням. Я з задоволенням, тому що я знаю, що вони експортують свій одяг в Німеччину, тобто у них є хороші речі.
Доброго дня! Наша дизайнер-стиліст пані Галина і наша чарівна Марічка. Марія працює в туристичному агентстві, вона бухгалтер, і вона любить міня-, змінювати стилі, вона любить е, робити сюрпризи своїм друзям, друзям, змінюючи стилі і е, постійно з'являючись у тому чи іншому в раптовому образі несподіваному. Тож ми сьогодні спробуємо знайти для неї щось цікавеньке і нове. Гаразд?
Гаразд.
Ну все, приступайте до роботи.
Дивіться, оце дуже цікавий колір.
Можна поміряти, приміряти.
Таке уютне, комфортне пальто. Подивимося тільки, щоб був сорок другий.
сорок другий.
До очей вам має бути дуже гарно. Думаю, може, давайте ми ще брюки одінемо, може, щось світлий верх якийсь по розміру.
Ну, що ви можете запропонувати?
Ну, ось, навірно, темні брючки, щоб перекликалося з тою клітиночкою, ми відкладемо.
Можна. Так, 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 так.
Можемо ще пальто вибрати. Власне, до одного костюму можемо просто переодягати потім пальто, так? Ось таке ще дуже модне.
Ну, я вже можу приміряти, так? Все, па-па. Скоро буду.
Жінка неординарна і взагалі жінка-білявка. Вона має керуватися якимось особливим підходом до вибору кольоров, ну, гами кольорів.
У білявок є, є більше можливостей, тому що, в принципі, такого кольору, який би не підходив білявки, по-моєму, взагалі не існує. І відтінку.
От і тут вони у виграші.
І тут вони, бачите, так.
Дуже гарно вам в таких брюках, дуже гарно, так.
Так? А воно зараз так і може бути різні узори, але відтінки одинакові, воно дуже гармонійно тоді.
Е, так.
Мені подобається дуже.
Вона казала, що страшезно не любить чорний колір.
Іноді буває такий вік, коли жінка розуміє, що чорний колір треба просто відкласти з свого гардеробу, і чим е, жінка стає старшою, тим світлішим має бути його одяг. На Заході, наоборот, прийнято, що чим жінка старша, тим вона пастельні кольори одягає, рожеві, голубі, ну, світ, салатово-сірі, отакі відтінки. Ой, як гарно. Комфортне, правда воно?
Дуже легеньке. Тканина така приємна, м'ягенька.
І мені здається, взагалі для нашої зими теплішого і не треба, правда? В нас вже така м'яка зима. Як. І воно, знаєте, що дуже приємне для тих жінок, які в машині їздять, що довжина якраз комфортна.
Я говорю, що воно, ну, прийдеться мені купити машину тоді.
Ну, так однозначно, якщо ви купуєте пальто, купуйте машину, звичайно, да.
То однозначно, да. Це вже так.
Я бачила щойно на е, нашій парадьошці так, пальто, і я чомусь пригадала собі е, дитячі роки. Я пам'ятаю оцю моду, власне, коли оці великі петельки і такі дерев'яні великі гудзики.
І в мене таке було.
Скажіть, це зараз новий якийсь е, ланцюжок у моді?
Пройшов якийсь час і все вертається, але воно вертається не в точно такому ж виді. Звичайно, воно тільки має якісь акценти, ну от, власне, ці петельки, але воно не копіюється точно. Ну, хоча це, ну, вінтажні речі ми іноді спостерігаємо, що воно буває вдало, ну, але воно трошечки видозмінюється.
Це торкається не тільки пальто, це і аксесуари, і шапки, знову ж з бомбонами. Я так розумію, що просто нічого не треба викидувати. Так що я вам раджу не викидати речі, а просто відкладати їх у глибокий ящик.
Дуже свіжий, яскравий образ, чудесно вийшло.
Я так обожнюю такі кольори. От біле, коралове, зелене.
Ви самі бачите, що нашій чарівній білявці все до лиця. Однак який вибір вона зробить сьогодні, і дотепер залишається таємницею.
Бачу цей образ, і я розумію, що це пішов хід конем. Жінка з голубими очима, в голубому пальто. Я гадаю, що це був просто безпрограшний варіант.
Це такий варіант класичного одягу, який є, ну, таким абсолютно універсальним, правда? Пальто, воно таке лаконічне і, не знаю, мені, мені здається, що вон, цей вибір самий вдалий в неї.
Це новий образ, я такої ще не бачила ніколи.
Тобі сподобалось?
І дуже.
Голубий колір неба, це колір життя, я обожнюю голубий колір. І м'яка дуже тканина, приємна, квалітна, як би то сказати, така дуже, ну, якби вишукана тканина. Ці брюки, легесенький трикотаж, ну настільки приємно себе я в ньому почуваю, воно дуже, ну, якби, ну, ніде нічого не жме, дуже комфортно, дуже легенько, і я себе просто як, як пір'їночка почуваю. Я би собі купила таке.
Не зважайте навіть, якщо ви вже отримали статус бабусі. Якщо у вас у душі весна, а у очах небо, закохуйте у себе цей світ, тому що ви того варті.